Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Наша країна Україна». Немає нічого найріднішого в людини, ніж батьківщина, його рідна країна. Де ти народився, минули твої дитячі роки, до тієї землі прив'язуєшся якнайбільше. Кожен народ має свою рідну землю. Його щастя, добробут, все йде від країни. Наш народ теж має таку землю. Ми повинні її любити, оберігати в разі потреби, захищати. Відчуваємо себе знедоленими і нещасними, коли відірвані далеко від неї. Земля, як матінка, все бачить, все відчуває. Вона й сама захищає нас. Тож недарма Україну наші пращури віддавна називали ненькою. Все йде від неї. Вона і нагодує, і прихистить, і розрадить у сумну хвилину. Тож тема виховного заходу така: «Наша країна Україна». Чудову природу рідної землі оспівали у своїх численних творах багато поетів та письменників нашої України. Згадаємо хоча б збірку «Сонячні кларнети» Павла Тичини, в якій органічно поєдналися поетичний талант, музичне обдарування і тонке відчуття природи. У світлих творах, таких як «А я у гай ходила, блакить мою душу обвіяла», «Світанок», змальовані чарівні картини рідної природи. Зі сторінок виблискує ціла палітра кольорів, різноманітна гама звуків і щира радість. А я у ліс ходила, по квітку ось яку. Я зайчика спіткала, бувало б і спіймала, зозуля і злякала, ку-ку. Давайте з вами пригадаємо такий чудовий вірш «Не бував ти у наших краях», який саме і належить Павлу Тичині.
Не бував ти у наших краях, там же небо блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба, хіба ж ти знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях. Як ви вважаєте, до кого звертається Павло Тичина в цій поезії? До людини, так? Яка ніколи не бачила чарівної природи України. З яким же закликом до цієї уявної людини звертається поет, як ви гадаєте? Побувати в Україні, так? Помилуватися чарівними світанками, запашними лугами, побачити людей працьовитих, натхнених, веселих. Так, добре. Давайте пригадаємо рядки, в яких описується краса України. Там же небо блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Як ви гадаєте, який настрій цієї поезії? Ліричний, так, ніжний. А до людей якої вдачі звертається автор вірша? До людей працьовитих, так? Відчайдушних, поетичних. Вони і працюють, і пісні співають.
Так, ще одна поезія «Блакить мою душу обвіяла». Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. Добрий день я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Як ви думаєте, яка тема цієї поезії? Тема – це те, про що розповідається. Тут змальована чарівна природа нашої батьківщини, так, її невимовна краса. А яке враження про Павла Тичину як людину склалося у вас після ознайомлення з цією поезією? Якою людиною постає перед нами Павло Тичина? Людиною ніжною, так? Справжнім патріотом, бо він любить свій рідний край, пишається ним. Так, а які риси характеру поета ми можемо відзначити? Він ніжний, так, замріяний. Яка ж головна думка цієї поезії? Відчути красу рідного краю і передати її в такій поетичній формі, як поезія. Так, а як ви гадаєте, який же настрій цього вірша? Грайливий, так, веселий. Давайте знайдемо картини природи, так? Струмок серед гаю, як стрічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля.
А ось Микола Віногоровський витворив цілий світ, у який природа натхненно одухотворена. У його поезіях і звірі, і птахи, і рослини думають, розмовляють, радіють життю. Давайте пригадаємо ж хоча б таку поезію. Що робить сонце уночі? Що робить сонце уночі, коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить? Що робить сонце? Сонце спить. Що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах, земля, ромашка і вода, тоді він сонце вигляда. Що роблять сонце й місяць вдвох, коли в снігах біліє мох, на сіножать сніги сніжать, і снігурі в снігу лежать? Тоді їм холодно обом, з нашим собакою й котом, з них кожен холодно сія, і літа ждуть вони, як я. Як ви гадаєте, чому автор використовує так багато питальних речень? Снігурі в снігу лежать, що робить сонце уночі? Бо людина протягом свого життя весь час ставить собі безліч питань, так, на які іноді важко знайти відповідь, бо всі питання ж філософські, так? Що казкового ви помітили в цій поезії? І сонце, так, і місяць наділені якостями живої людини. Так, вони сплять, радіють теплу, чекають, щоб швидше минула зима з лютими морозами. Як ви гадаєте, який настрій цієї поезії? Ліричний, так, задушевний, дуже ніжний, поетичний. Сьогодні ми ознайомилися із такими чудовими поезіями. «Блакить мою душу обвіяла», «Не бував ти у наших краях», «Що робить сонце уночі», де поети із захопленням милувалися красою рідної природи, Давно немає серед нас цих чудових поетів, але залишилася душевна музика чудових. Сьогодні ми з вами пригадали вірші. Не бував ти у наших краях, блакить мою душу обвіяла, що робить сонце уночі, а я у гай ходила, в яких з дитячою безпосередністю поети змалювали красу природи рідного краю, розповіли нам про свої переживання. Давно немає цих чудових поетів, але залишилася чарівна музика їх високої поезії. Всесвіт наш – це дивна казка, це одна з фантазій Божих, а людина – сон найкращий з-поміж снів його пригожих.